Вітаю вас, дітки! Вітаю вас зі святом Днем козацтва і пропоную відповісти на такі питання. Вгадайте, хто такі козаки? Так, козак – це в перекладі з турецької вільна, незалежна людина. А чи знаєте ви, як називається козацький танок? Ану, відгадайте. Так, звісно, це гопак, бойовий танець, який танцювали тільки чоловіки. Виник в козацькій січі, супроводжувався грою на бандурі та відображав військовий козацький похід. А чи знаєте, діти, як називалися штани у козаків? Так, звісно, це шаровари, незмінний атрибут українського козака. Козаки носили їх постійно, саме вони вважалися зручним, повсякденним і святковим одягом. Основними кольорами були червоний та синій. Отже, дітки, давайте спробуємо, як козаки, покрокувати та зробити козацьку руханку.
Українські козаки найсильніші в світі, це співають залюбки українські діти. Славні наші козаки, одягли жупани, підростемо, звісно, й ми станем козаками. Славні наші козаки, одягли жупани, підростемо, звісно, й ми станем козаками. Українські козаки мужні і хоробрі, мають силу навіки і сердечка добрі. Славні наші козаки, одягли жупани, підростемо, звісно, й ми станем козаками. Славні наші козаки, одягли жупани, підростемо, звісно, й ми станем козаками.